Ці змагання могли й не бути у зв'язку з воєнним станом. Та все ж організатори вирішили їх провести. І чемпіонат Закарпаття з баскетболу дві тисячі двадцять три стартував в Ужгороді. Насамперед таким турніром прагнули підтримати молодь.
Зараз тут грає команда і студентів грає, які, і команда, яка чотирнадцять років, які в минулому році друге місце на чемпіонаті України. В цьому році вони ніде не приймають участь. От для них це буде дуже такий, можна сказати, переходний етап в дорослий баскетбол. Да, їм ще буде важко, але вони мають відчувати це. І, ну, і в принципі, я рахую, що ну, баскетбол має жити навіть при таких умовах.
У зв'язку з війною змагання проводять у міні-форматі. Замість звичних восьми-дев'яти турів і фіналу будуть чотири з'їзні тури і в травні фінал. Стартували шість колективів з Ужгорода, Мукачева і Виноградова. Зокрема, й дві команди із Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Календар складений з урахуванням можливої участі ще одного учасника з Мукачева та дебютанта берегівських баскетболістів. Учасники гратимуть за коловою системою. Далі чотири кращі колективи позмагаються у фіналі із двома півфіналами та матчами за третє, четверте й перше, друге місця. А поки відбулися стартові матчі. Настрій оптимістичний в усіх. І хто вже виграв, і хто поступився.
Звичайно, ситуація в країні, війна вносить свої корективи в підготовку. Підготовка не така якісна, як прошлих років. Дехто з хлопців не зміг прийняти участь в змаганнях. По своїм причинам зібрали тих хлопців, які були готові грати. Мінімальна була підготовка проведена, але вважаю, що цього, що є наразі, мало би вистачити.
Ну, ми готувались, але результат не дуже. Ну, будемо старатись щось виграти. Якісь ще команди. Зараз на всі Мукачівські у нас. Зараз тут. Але є і приїжджі.
Поки лідирує ЗОДЮСШ Ужгород. Вона здобула дві перемоги.